Повідомлялося про те, що попередньо росіяни випустили балістичну ракету «Іскандер-М» сьогодні по Одещині. Що відомо станом на зараз про цю атаку і чи підтверджується використання саме «Іскандер-М»?
Ну, я думаю, що майже 100% буде підтверджено, що це була саме ракета «Іскандер-М», тому що це те, що найчастіше ворог використовує, коли б'є з тимчасово окупованого Криму. Це балістика, це вже теж 100%, теж була атака. Що стосується наслідків, то наразі про них невідомо, не надходило інформації там про постраждалих, і це теж дуже є непогано. Ворог точково продовжує використовувати тактику ракетних ударів, намагається дуже часто бити, перш за все, по цивільній інфраструктурі, зокрема рекреаційній зоні, ну, можливо, вишукує якісь місця цікаві в нашій обороні або перевіряє, як буде діяти наша система протиповітряної оборони, тому що всі прекрасно розуміють, що все-таки, я впевнений, прийде той час, коли ми зможемо тут, на півдні нашої держави, перехоплювати також балістичні ракети, які наразі є сьогодні найсерйознішою такою зброєю, яку ворог використовує. Він це знає, що поки що балістику, ну, здолати нам не вдається. Ну і, власне, сьогодні дуже активною була тактична авіація ворога. Це те, що фактично відбувається кожного дня. Зараз є така певна оперативна пауза по шахедах, але взагалі ми бачимо, що їх не досить багато використовується, досить таки мало, але фактично теж кожної ночі ворог намагається атакувати, перш за все, об'єкти енергетичної інфраструктури, цивільні об'єкти не лише по півдню нашої держави, а й по інших регіонах. Так що балістика, на жаль, сьогодні так була.
Угу. Ну, от стосовно якраз запуску шахедів, от ми бачимо час від часу повідомлення, і зовсім нещодавно знову були дані про знищення, зокрема, російських, ну точніше, іранських шахедів, які росіяни використовують проти нашої держави в Криму. І от, зокрема, повідомлялося про атаку якраз по місцю, де росіяни запускали ці шахеди. От скажіть, будь ласка, от такі атаки, наскільки вони впливають пізніше на повітряну обстановку, якщо так можна сказати, на півдні нашої країни, і чи змушують ці атаки дійсно от окупантів запускати менше або рідше шахедів?
Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, мабуть, була атака вже цього року по Татарстану. Це військовий об'єкт, військовий завод Єлабуга, де якраз і виготовляють ці шахеди, і досить таки помпезно, інформаційно ворог розповідав про те, що там налагоджено виробництво. Але судячи з того, що сьогодні немає, принаймні поки що, такого масового використання саме російських шахедів, які вони називають геранью, то розуміємо прекрасно, що і тоді певний удар прийшовся, як кажуть, у яблучко. І, по-друге, якщо ми говоримо про місто Єйськ, це якраз там, де було підтверджено влучання у полігон, з якого випускали шахеди, де вони зберігалися, і не лише шахеди, там були різні дрони, в тому числі там і ударного характеру.
зовсім іншої номенклатури. Ну і, власне, там була школа підготовки операторів. Звичайно, це втрати для ворога, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що саме оператори, які запускають безпілотники такого типу, вони мають вчитися. Це, скажімо так, не масове виробництво саме таких фахівців. Це, власне, як, ну, там, наприклад, можна порівняти з фахівцями протиповітряної оборони. Звичайно, це мінусує, скажімо так, певний градус напруги, який є з запусками шахедів. Але не забуваємо, що у нас також на території тимчасово окупованого Криму принаймні є два відомих майданчики, звідки ці шахеди запускаються. Сподіваюся, що ці ураження, які були у Єйську з боку Сил оборони України, вони будуть також і на території тимчасово окупованого Криму. Звичайно, це зменшує напругу, ще раз скажу, і бачимо, що постачання з Ірану, можливо, зараз не є таким масовим, як це було ще до недавна. Що могло стати причиною, в тому числі і напруга, яка триває на Близькому Сході. Ми це теж прекрасно розуміємо, що Іран мусить накопичувати відповідне озброєння. Можливо, там якісь ще і внутрішні геополітичні процеси теж відбуваються. Але все рівно головний чинник – це те, що наші мобільні вогневі групи відбивають шахеди, діють системи протиповітряної оборони, ну і влучання сил оборони по місцях скупчення цих пілотів БПЛА і також місцях зберігання.
Ну і якщо говорити ще про повітряну складову, то так само ми не можемо не звертати увагу на авіаудари, які продовжуються. Тут вже здебільшого відбуваються вони на території Херсонщини, але от окупанти дійсно поки, на жаль, мають цю можливість. І от сьогодні зранку знову Херсонську область атакували, зокрема авіацією. Але якщо от дивитися там на картину впродовж останніх місяців, то, напевно, ми бачимо, що от знижується кількість таких авіаударів. На ваш погляд, з чим це пов'язано?
Ну, я б не сказав, що суттєво знизилося. Ворог переносить авіаційні удари зараз по інших точках, по тим напрямках, де він максимально готується до наступів. Власне, по цьому теж можна визначати, де ворог готує собі відповідні майданчики. Тому що авіаційне озброєння на сьогодні для ворога, ну, скажімо так, чи не єдина така козирна карта, яка дозволяє йому тиснути на нашу оборону і мати певні тактичні успіхи. І це сьогодні очевидно. Ну, зокрема, треба поглянути, наприклад, і там на Харківщину, на Харківський напрямок або в Донецьку операційну зону. Те, що на півдні ворог використовує авіацію, зрозуміло, що намагається вибити наші підрозділи на лінії бойового зіткнення, також, власне, діє і намагається тиснути на систему протиповітряної оборони, там середньої, малої дальності дії. Ну і, власне, теж намагається бити по скупченнях військ, по можливих резервах. В нього не вистачає розвідданих, то він тоді більше б'є і по мирних людях, тобто залишає за собою цю тактику тероризму.
Ну і, можливо, певні є питання по носіях цих керованих авіаційних бомб, наприклад, але бачимо, що, на жаль, є не досить добра така інформація, яка пов'язана, зокрема, з використанням нової зброї, це ФАБ-3000, який є дуже, скажімо так, неточним, але потужним за своєю і масою, і бойовою частиною, і ворог це вже використовує, використав, до речі, не вперше, і руйнівна сила досить таки велика. Тобто тут питання може виникати в іншому, не в тому, чи зростає або зменшується інтенсивність ворожих ударів авіаційним озброєнням. Що ми можемо протиставити цьому? І, звичайно, на порядку денному найголовніше на сьогодні, поки немає паритету авіації в нашому небі, сьогодні це не відбувається, на жаль, це наші удари по глибині території Російської Федерації, тобто по носіях цих авіаційних бомб, зокрема по військових аеродромах, де знаходиться в тому числі тактична авіація, де знаходяться відповідно інфраструктурне аеродромне обслуговування, місця спорядження цих керованих авіаційних бомб або фугасних авіаційних бомб. Тобто оце найголовніше, щоб ми могли знищувати це все до того часу, як воно підіймається в повітря і наносить удари по нашій території, по наших позиціях.
Ну так, я, власне, коли запитувала, то якраз мала на увазі, що на півдні ми поки останніми місяцями бачимо дещо зменшення кількості авіаобстрілів, але, звісно, це ніяк не стосується сходу нашої країни, де ворог наступає, і якраз там авіація є, ну, такою, напевно, головною компонентою їхнього наступу. Але, от, тим не менш, поки дійсно активні бойові дії більшою мірою точаться на сході нашої країни, хочу вас попитати, що відбувається на фронті на півдні? І от напередодні ми побачили публікацію в німецькому виданні «Більд» про те, що окупантів на окупованій частині Херсонщини атакують, зокрема, холера та тиф. І повідомляється про те, що такі випадки почастішали начебто після 15 червня. І загалом в окупантів проблеми із нестачею питної води, подекуди навіть їжі, і через це вони навіть здаються в полон. І один із військових розповів про те, що 3 дні дійсно в них не було ні їжі, ні води, і там навіть фотографії публікували журналісти, де от окупанти змушені пити воду з калюж буквально, і там з пляшок видно, що вони наливають прямо дійсно грязну воду. Хочу вас спитати, що вам про це відомо і наскільки такі випадки дійсно можуть бути масовими, коли ми говоримо от про такі інфекційні захворювання серед окупантів?
Ну, до речі, з калюжі можна пити, якщо ви маєте відповідне обладнання або маєте відповідні засоби, які цю воду очищають. Це з досвіду. Що стосується саме там холери або тифу, мені наразі офіційно невідомо про таку інформацію. Це по-перше, але те, що у ворога є проблеми з питною водою, ми розуміємо прекрасно, що у них там є відповідні спалахи кишкових захворювань, тому що це спека, води не вистачає, ну, можливо, в тому числі п'ють і брудну воду, неможливо, це точно є такі випадки. Ну і, власне, споживають, можливо, неякісні продукти, тому що все залежить від логістики. А по логістиці якраз наші сили оборони намагаються бити, адже логістика – це не лише БК, наприклад, це і підвезення тієї ж води питної, про яку ми говоримо, і продуктів харчування. Так що випадки виникнення таких кишкових захворювань гострих, вони дійсно є. Про більш серйозні, власне, я повторюю, холера, тиф наразі невідомо, але проблеми ворога виникають. Вони можуть здаватися в полон, не чекаючи захворювання. Це буде для них, скажімо так, і вигідніше, і дешевше, і швидше, і не хворіючи. Тому проблематика існує, і, звичайно, і наша розвідка про це доповідає. Зрозуміло, що логістичні шляхи, вони будуть і далі знищуватися. Нехай у них води менше стає, продуктів. Це теж вплив на війська, як кажуть, не лише кулею єдиною можна воювати.
Ну, безумовно, так і є. Я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Спасибі за інформацію.
Дякую вам, тихого вечора.
Навзаєм, друзі, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.